До мене приєднався політолог Олександр Палій, і ми спробуємо зрозуміти, що ж відбувається на сьогоднішній день в Україні, чому відтерміновано угоду про асоціацію і що, чого нам далі чекати. Олександре, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Власне, давайте поговоримо про те, чому все ж таки відтерміновано економічну частину угоди про асоціацію, як ви вважаєте?
Я вважаю, що це, як було і заявлено представниками Європейського Союзу, частина мирного плану. Тобто це поступка Росії, щоб вона, так би мовити, в цей момент трішечки попустила її. Тому що реакція на цю угоду в Росії була дуже категорична, ви пам'ятаєте. Вони розглядають цю угоду як, по-перше, той факт, що в Україні будуть дешевші і кращі товари європейські підуть масово. Тобто виграє наш споживач, виграє європейський спосіб життя. Люди побачать абсолютно очевидну відмінність між життям в Є С і життям в цій зоні російській. І, по-друге, це те, що в результаті цієї угоди Росія втратить можливість визискувати українську, Україну, український бізнес, ну, висмоктувати соки. Тобто вона втратить остаточно цю можливість. І
Ну, от ми розповідали, так, вибачте, ми розповідали, що з першого листопада, за інформацією е, міністра економічного розвитку Росії Улюкаєва, Росія готова була ввести відповідні заходи по відношенню до України.
так, ну, ви знаєте, зараз ціна цих заходів не така велика, тому що експорт з України до Росії різко впав. Зараз він становить там в районі п'ятнадцять відсотків всього-навсього від усього нашого експорту. Тобто це не так багато.
Тобто ми бачимо зараз, що Росія тисне на Україну, на Європейський Союз, і поки що їй це вдається. А що нам тоді е, робити далі з газовим питанням, наприклад?
Угу.
Як далі може розвиватися ситуація, якщо цей тиск Росії, він все ж таки бачимо, що має вплив?
Ну, я хотів би сказати, що ефективність цього кроку України ми побачимо по мирних цих планах і кроках Росії. Якщо е, нам цим компромісом вдасться припинити, зупинити і зрештою покінчити з російською агресією, то, можливо, такий компроміс е, і потрібен. Е, з іншого боку, ми повинні розуміти, що є відсрочення просто. Тобто Росія буде мати спокусу е, переламати ситуацію до е, наступного року, до кінця наступного року, з тим, щоб остаточно заблокувати цю угоду про асоціацію. Тому дуже велике значення буде мати і будуть мати наступні вибори. Ми повинні отримати парламент, в якому не буде зрадників, в якому не буде тих людей, які голосували за ці драконівські закони Януковича, не буде шпигунів, не буде диверсантів і так далі.
Олександре, ну але ви як політолог, ви вже бачите, мені здається, що зараз відбувається, і ми разом із вами бачимо, що насправді ми отримуємо і тих людей, які голосували за закони шістнадцятого січня, і зрадників, і сепаратистів, і так далі в цьому парламенті.
Ну, я сподіваюся, що набагато менше, в рази, в рази менше.
А от те, що е, інформація з'явилася про те, що блок Петра Порошенка не домовився із Народним фронтом Арсенія Яценюка іти разом на цих виборах, про що це говорить?
Ну, це я б такого великого значення цьому не надавав. Звичайно, було б краще, щоб вони пішли разом, тому що була б велика ймовірність, що в обох політичних силах буде, скажімо так, критична маса для дуже серйозної перемоги з хорошим результатом. А так ми можемо отримати той факт, що понабирають там окремі політичні сили по десять-п'ятнадцять відсотків і такого одного мейнстриму політичного не буде. Це не є дуже добре. От.
Але ми і зараз бачимо, що вже немає цього єдиного мейнстриму, принаймні от щойно була трансляція європейської ялтинської стратегії, так, і ми бачили там, яке запитання ставила Ольга Богомолець, яка із блоком Петра Порошенка йде до Верховної Ради, прем'єру Арсенію Яценюку.
Угу.
Ви теж це бачили, так?
Ні, не бачу.
Не бачила. Вона запитувала, чому ви вже шість місяців при владі, прем'єр-міністр, а жодних реформ не проводиться і так далі. Тобто це вже такий момент, це вже певні такі ластівки того, що ми отримуємо не консолідацію влади, а навпаки її розділення.
Ну, ну, ви знаєте, я хотів би сказати, що запитання – це справді таке запитання, яке хвилює багатьох людей. Тому що,
Це запитання так, але коли це ставлять, ну, фактично вже так, політичні опоненти, люди, які різними е, напрямками йдуть до Верховної Ради.
ну, я б, я б не перебільшував значення такого і не драматизував. Тому що справді уряд молодець втримав ситуацію на фінансовій, фінансовій сфері в цей дуже важкий час. Але є величезна проблема, що справді схеми, які існували за Януковича, вони просто в замороженому стані, але вони зберігаються. Зараз треба кардинальний вихід держави із сфери регулювання. Це те, чого, на жаль, ну, робиться дуже обмежено цим урядом. Тому я думаю, що питання такі можна ставити навіть під час війни, ставити такі питання і дуже оперативно їх вирішувати. Я дуже сподіваюся, що наступна Верховна Рада швиденько поліквідовує це, це колосальне навантаження, яке у нас існує на бізнес, на суспільство з боку бюрократичного апарату. Це справді життєво важливо, це питання виживання країни. Зараз, якщо ми зносимо цю бюрократичну хабарницьку надбудову і зносимо це бюрократичний тиск на бізнес, то ми одразу отримуємо ну, значно кращі умови функціонування бізнесу в країні, і ми зможемо навіть якимсь чином врівноважити ту шкоду, яка зараз завдається Україні війною. Тому питання поставлено саме по собі правильно, але е, Ну, я, я розумію, що є етика і що потрібно це все говорити дуже етично один з одним, розуміючи, що зараз не час, так би мовити, до якихось кухонних сварок.
Ну так в тому то й справа, що ці сварки вилазять і, і дуже не хочеться їх бачити зараз, тим більше, коли ситуація така в країні. І до президента Петра Порошенка теж може бути купа запитань, бо він, от ми бачимо так ситуацію з угодою про асоціацію, але чомусь українцям не говорять про те, що от нам довелося це зробити, Росія тисне і так далі. Ну тобто немає, знаєте, прямої розмови зі своїм народом, а є якісь завуальовані такі повідомлення. Чому так?
Ну, всі люблять говорити про хороші речі і не всі люблять говорити про погані. Хоча, чесно кажучи, якщо у нас буде нормальний парламент і нам вдасться втриматись у ці найближчі місяці, дасть Бог з Божою поміччю, то ця угода свого часу запрацює. Тобто нікуди вона не дінеться, вона буде ратифікована ближчими днями, просто з певним відтермінуванням.
Ну, ми вже почули на рік відтермінування.
Да.
шістнадцятого вересня ми очікуємо ратифікацію політичної частини українським парламентом і європейським парламентом.
Ні, ратифікацію всієї частини просто,
Всієї частини, так, європейським і українським парламентами одночасно. А,
просто відтермінування відбувається, введення в дію.
так, як ви вважаєте, Леонід Кучма запропонував напередодні ввести на Донбас і на кордон України миротворчі війська ООН. Як до такої ініціативи ви ставитеся?
Я ставлюсь позитивно. Це треба було робити ще навесні цього року. Я, я про це скрізь говорю і, на жаль, те, про що я говорю, потім через кілька місяців починають говорити інші. Це
Але от дивіться, рішення про миротворчі війська приймає Рада безпеки ООН. В той же час Росія може ветувати це рішення.
може ветувати, але вона зараз в достатньо вразливій ситуації і під тиском санкцій, і під тиском санкцій європейських і Сполучених Штатів. І вона заявляє скрізь, що вона підтримує цей мирний план. Більше того, вона заявила підписом свого посла під цими, цими дванадцятьма пунктами мирного плану, в якому в тому числі передбачено повернення контролю України і взагалі встановлення контролю на російсько-українському кордоні. Тому якось петляти їй буде зараз незручно, хоча про Росію ми можемо говорити, що їй нічого не незручно, тому що вона абсолютно порушує всі домовленості, які тільки можна. І Бісмарк казав, що угоди з Росією не варті паперу, на яких, на якому вони підписані. Ну от подивіться, зараз наші солдати героїчно відбивають атаки на аеропорт. Те ж саме було, до речі, в Луганському аеропорті, але там через оточення наші відійшли. Але по суті зараз ну, наші бійці перетворили цей аеропорт на Брестську фортецю, і ворог чисте місце не може взяти вже скільки, скільки місяців, мабуть, чотири місяці не може взяти це чисте місце. І е, По суті, позиції України, і в тому числі на переговорах, тримаються завдяки оцим героїчним вчинкам наших солдатів, які зараз там воюють і відвоюють у ворога.
Ну, насправді наших солдатів героїчні вчинки, з цим я згодна, але от дивіться, те, що ми відтерміновуємо, так, початок дії угоди про асоціацію.
Ми сподіваємося, що з боку Росії наступить те, що вона обіцяла. Відведення її військ раз і, і
І напередодні ер ен бе о заявляє про те, що Росія припинила поки що виведення своїх військ з території України, і НАТО заявляє, що близько тисячі російських військовослужбовців знаходяться на нашій території.
тисячі.
Тисячі.
Американці кажуть про тисячі.
Так, тисячі. От, і, і що ви можете сказати? Тобто ми бачимо, що все одно Росія продовжує свій тиск, і зараз вона має результат. А ми розповідаємо про те, що сьогодні вночі Донецький аеропорт обстріляли, намагалися захопити і так далі. Тобто ці події, вони ж взаємопов'язані між собою.
Так, але ну, воно не все так е, лінійно, знаєте, дуже швидко.
Росія знову відчула свою силу.
Вони планували ці напади вже давно е, на аеропорт.
Ну, але режим припинення вогню, підписані Мінські угоди, Мінські протоколи, начебто він триває.
Зараз побачимо. Зараз побачимо по реакції, чи був цей компроміс корисним, чи він не був корисним. Буквально найближчим часом. Ну, принаймні, діалог з боку європейців, вони говорять про те, що це є частиною мирного плану. Оце відтермінування цієї угоди про асоціацію, яку Росія дуже дратівливо сприймає. Хоча в економічному сенсі це дуже цікава угода, дуже важлива угода, тому що вона, по суті, відсікла Україну в економічному сенсі від цього подсока загниваючого.
Ми побачимо, що і як далі будемо розвиватися, і побачимо, все ж таки, ну, вже по сьогоднішніх подіях можемо бачити, що режим припинення вогню все одно порушують терористи і бойовики.
Да.
І тоді, яким чином нам е, далі, от, чого нам далі очікувати, як ви вважаєте, наступного тижня, як може розвиватися ситуація, що ми можемо побачити?
Ну, наступного тижня буде дуже важливий візит президента до Сполучених Штатів. Відбудеться, і ми побачимо, чи Росія активізує свою підривну діяльність і свою агресію в цей момент перед візитом. Це значить, що вона кидає виклик і Європейському Союзу, і Сполученим Штатам, і Україні, і всім нормам міжнародним, і не сприймає компромісу. Або навпаки, ми побачимо, що на домовлені будуть відбуватися домовленості в Мінську, і ці домовленості будуть виконуватись там по, в тому числі по встановленню контролю за кордоном, в тому числі по тому, щоб це припинення вогню воно було сталим, стабільним. І що для цього треба зробити? Треба зробити, щоб російська важка техніка виїхала з України або була утилізована, так би мовити. І ми побачимо, яким шляхом піде Москва.
Історія... Так.
І в мене оптимізму, дивлячись на дії Москви, мало, але в мене багато оптимізму, дивлячись на Україну, тому що зараз країна справді цементується.
Насправді у нас багато віри в Україну.
Так.
Олександре, а історія з другим гуманітарним конвоєм сьогодні вранці майже двісті вантажівок заїхали на територію України. Що, як ця ситуація може вплинути?
Ну, треба б зрозуміти, яка тут роль України, чи була згода українського керівництва на...
Українська сторона раніше повідомляла про те, що згоди немає, поки що не коментувала цю, цю заяву російської сторони про заїзд гуманітарного конвою.
Ну, знаєте, Росія зараз там, вона створила цю тему з конвоєм свого часу для того, щоб можна було маніпулювати і показувати білі, знаєте, КАМАЗи в той час, як заїжджають танки і е, інша важка техніка. Тобто це було
Ну так от зараз ми не отримаємо, ми розповідаємо про гуманітарний конвой, а з іншого боку десь заїжджають якась військова техніка.
дуже навіть елементарно це може бути, але ну, я вважаю, що швидше зараз це спроба Путіна показати населенню Луганська і Донецька, що він не просто знищив е, інфраструктуру, повбивав тисячі людей, порозбомблював, напустив своїх кримінальних злочинців, які там чинять абсолютно дикі злочини печерного століття. А він скаже, от я вам це все зробив і даю два пакуночка гречки там, чи цукерку, нате, поїжте і забудьте все, що я вам зробив. Можливо, сенс цього гуманітарного конвою саме в цьому. Тому що зараз, на жаль, до Луганська ну, можуть заїжджати танки абсолютно безперешкодно російські. І вести там боєприпаси в білих вантажівках чи в зелених вантажівках, за великим рахунком, там зараз значення немає. Це мало значення, коли українці хоча б вогневим контролем контролювали ту частину території, могли, скажімо так, відбити або підбити під час проходження ці автомобілі. Зараз наші війська відведені звідти, і тому ми не контролюємо абсолютно ту територію.
Олександре, як ви вважаєте, ми повідомляли про те, що зараз люди, які виїхали з території Донбасу, вони повертаються, російська сторона розповідає їм, там, розказує, що все буде добре і так далі. Наскільки на сьогоднішній день взагалі людям варто туди повертатися і що ми від цього отримаємо?
Ну, мені здається, що варто повертатися людям на дуже короткий термін, забрати все, що можна звідти, і їхати на, для нового життя.
в інші регіони. Тобто, я, мені так здається, що більшість так і робить. Тобто, розуміють, що в тому кримінальному безпреділі, в цьому е, створеному там е, руському мірі, в якому е, будь-який е, наркоман і, і якийсь е, кримінальник з Росії може з автоматом там все, що завгодно зробити з людьми, в такому стані е, ну, жити довго неможливо. Тому зараз ми бачимо, що справді певна частина населення повертається, а дуже велика частина, особливо середній клас, особливо ті люди, які мають там якусь копійчину на те, щоб зняти там, чи жити, чи купити якусь хату в селі в українському, вони звідти тікають.
Вони, вони цього не роблять, я зрозуміла.
Да.
Дякую вам. Олександр Палій, політолог, сьогодні був гостем нашої студії. Ми говорили про ситуацію в Україні. Більше новин читайте і дивіться на нашому сайті еспресо крапка ті ві. Дякую вам за увагу.